Всім доброго дня. Знімаємо відео на ходу, немає часу. Ми робимо теплоакумулятор якраз. Вже він перевірений, бо окремо по ньому знімаю відео, накачаний. Залишився чистий під покраску. Але там в мене є багато наших підписників, які пишуть, консультуються по роботі. Зараз робить там пан Константин в Миколаєві, робить котельню, і він запитує по фітінгах, як їх мотати. Тобто він хороший зварювальник. Зазвичай люди не вміють варити, мотати вміють. Каже, я буду наймати людину, щоб мотати льон. Він боїться. Це настільки проста робота. Настільки проста робота. Так, знімаю то, щоб все видно було в кадрі. Щоб все видно було в кадрі. Найперше, якщо видно тут, якщо різьба сильно гладенька, така, без ніякої насічки, краще зробити насічечку, от любими способами. Що вам прийде в голову? Можна так пасатіж взяти. І вже таке стає, бачимо царапинки. Можна взяти якийсь ключ із насічкою, отак вдушуємо, наприклад. Трошки вдушуємо, бачимо, вже воно робить трошки таку шершавість. Трошки шершавість робить. Бачимо, вже таке воно є тут поцарапинки. Щоб швиденько було. Можна взяти, якщо там під рукою є болгарка, йоршичок. Оцим йоршичком так пробити, воно робиться таке шершавеньке, щоб льон не слизькався. В принципі, воно так має бути, якщо все добре зробити. Далі, наловчитися більш-менш, скільки брати льону. Якщо у нас є великий моток, і постійно його брати, він буде кошматися, кошматися, і ми спортимо льон. Беремо більш-менш для роботи якусь невелику частинку, і щоб він не ну, його так добре струсунути, щоб просто все. Беремо від середини до боків. Потім розділяємо якусь частинку собі для роботи. І не швидко тягнемо. Коли ми тягнемо швидко, робиться такі кошмається. Плавненько, плавненько, плавненько ділимо, ділимо, ділимо. І добре, щоб він був сухенький. Якщо сухенький, він краще ділиться. Якщо він десь лежав в сирому місці, бачите, як він гарненько розділяється, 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 розділяється. Все. Десь запасну частину льону ми там повісили себе, нам не треба. Це десь під рукою робоча частинка, щоб його брати. Беремо його на 1 дюйм, це у нас буде, наприклад. Практично вже це, ну, буде побачити практично. Воно, в принципі, якщо хороші фітинги, а пан Константин оце замовляв через нас в Луцьку, там і так ви його цього крана не зламаєте. Якщо ви скільки б не намотали льону, він зріже зайве, може розтягнутися аж у розмірах, але це він не лопне. Я вам гарантую. Беремо приблизно стільки паклі, і теж плавненько. Плавненько, плавненько, плавненько. Щоб не кошмалося.
Також трошки є. Це десь там робоча наша частинка, десь ми зберігаємо. Зараз перед тим, як мотати, беремо за середину, отак ми робимо. І до країв розгладили, і бачимо щось таке, якийсь мусор. Ми там десь собі маємо мусорника, викинули. Потім тримаємо за середину і в цю сторону розгладили. Щоб не було ніяких комочків, нічого. Декілька разів прогладили, все, льон гладенький, без ніяких комочків, без нічого. Мотати можна різними способами. Мені сподобався отакий спосіб, ми завжди його використовуємо. Беремо за середину, видно, за середину. Одним пальцем тримаємо тут, щоб воно не... І чого за середину, коли наша рука буде під час мотання сюди з'їжджати, не буде нічого кошмати. Якщо ми почнемо від краю і сюди до середини рука, зараз бачимо, вже зразу хоче льон кошматися. Взяли ми за крана, тільки там інший фітинг, прижали пальцем, один віточок залишаємо без льону, один віточок без льону. І даємо таку натяжку, щоб аж коли покрутиш десь, щоб аж пальці постирали. Якщо ви пальці не стерли, значить ви слабо натягнули. Чим більше натяжки, тим краще. Раз оберт зробили, два оберт зробили, тримаємо. І цю саму другу частинку, що у нас була вільна, в одне взяли, робимо ще оберт, ще оберт. І поступово від заду йдемо до переду, щоб закінчилася наша пакля, мотати віток десь при початку різьби. Бачимо тут на початку, на краю. Намотали. Він дуже добре натягнутий. І так взяли рукою за різьбою, за різьбою. Якщо ліва різьба в ліву сторону, якщо права різьба в праву сторону. Протягнув, все. Льон намотаний ідеально, ідеально. Якщо нам використовуємося уніпаком, змазуємо уніпаком, тут теж багато не буває його. Якщо хочете зробити сильно чистенько, десь там таке місце, щоб було гарненько, можна декілька витків фумленти зробити. Поверха фумлентою декілька витків. Теж хороший варіант, тільки єдине, що та лента сюди не вилізала. Намотали, бачимо, щоб сюди не попадало ніякого льону, дивимося, відгубуємо. Ну, коли буде паста, вона все якби склеїть оце. Мені не хочеться пастою мазати, за те, що ми ще ж не закручуємо нічого. Дуже просто. Попробували, у нас вийшло такий горбичок є, бачимо, плотна різьба. Якщо сильно десь там щось така різьба сильно велике зазори має, і нам не подобається, ми можемо просто взяти трошки ще. От ви закрутнули, бачите, що залегко. Відкрутнули, якщо льон не зіпсувався, а відкрутився гарненько, його не треба знімати. Беремо трошечки, там взяли чуть-чутьку, чуть-чуть, буквально там трошечки. І легенько, легенько ділимо, легенько. Ну, бачите, він трошки сира погода, у нас в такому приміщенні, він трошки відсирів, і вже він не так гарно ділиться. Таким самим способом розділили його, розділили. Тобто сильно багато теж його не треба. І додали, якщо нам забагато.
Тобто, якщо замало. Якщо бачите, що мотають забагато, мотаємо, мотаємо забагато. Там є різні варіанти, хтось відрізає, я дивлюся особисто, ага, бачу, товсто. Відмотали, взяв цей льон, трошки відділив, наполовину, скажімо, поділив. О, і до того моточка з'єднали. Оце приблизно на термометр, якщо мотати. Приблизно стільки треба буде. Термометр там взагалі там дуже маленько треба. На півдюймову таку стандартну різьбу, якщо там стальна, треба десь по товщині, ну ось стільки по товщині. Це буде півдюймова. На 1 дюйм десь два рази більше, на 1,5 дюйма. І тут треба дивитися, якщо вільніша різьба, можна додати, засумнівалися, перемотали ще раз. На 1,5 дюйма взяли отакий добрячий моточок, відокремили. Відокремили. Так само беремо від середини його, розклали туди, розклали. В принципі, навіть трошки забагато, це вже на 2 дюйма було. Якщо стальна різьба довга, що там десь довго є куди мотати, можна товще дати. Якщо маленько, ми бачимо трошки затовсто. Такий самий спосіб можемо мотати. Тримаємо пальцем. Тримаємо пальцем. Один виток залишаємо без льону. Теж зараз трошки льон лізе, нічого страшного. О. Натяжку даємо. Потім другу частинку додали і мотаємо в натяжечку. Трошки забагато вийшло. Його можна відмотати, якщо вам не подобається, і відокремити. Це раз. От. Раз забагато, ми скажемо, тільки відокремити сюди, оце зайве. Якщо вам не подобається, більш-менш два фітінги замотаєте, і у вас вже воно буде саме, бачите, скільки. Ще може трошки забагато. Якщо різьба сильно вільна, то хай краще буде більше. Ще один спосіб є класичний. Починаємо від кінця, але щоб рука не скользила по льонові. Тут, бачите, коли рука сунеться, бачимо, льон кошмається вже, все псується. А коли від середини ми рукою так тянемо по льонові, він розгладжується. І оце все зайве, бачимо, виходить, і він дуже рівненький, без ніяких цих комочків. Бачите, коли я посунув проти шерсті, вже комочок з'явився. Його відокремили. Якщо вже починаємо від початку, десь тримаємо на середині, ну, можна навіть далі, щоб нам вистачало руку, нашу витягнуту руку, так? І від початку почали, від початку. І натяжечку даємо, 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 натяжечку даємо. Ну і цей кінець, все одно у нас був кінець, його десь туди, щоб він там не сторчав з-під нашого фітінга. І десь до початку льону, до початку різьби закінчуємо.
Коли і так наємо на чашечку, о, це прекрасно. Кількість достатня, все достатньо. Ідеально замотано. Є, бачимо, віточок без цього, без льону. Коли промазуємо пастою, ще можемо його поправити. Та мені писали в коментарях підписники, що можна випалити той льон, що сторчить на наших відео, де коли є, тут сторчить льон. Його можна випалити запальничкою, можна випалити, його можна вирізати канцелярським ножиком, можна багато що зробити. Ми це кажемо господарям, ми таким не займаємося, бо це займає дуже багато часу. Те, що сильно, сильно грубо ми там не зрізали ножем, десь буває з горілочкою газовою підпалили. Коли ви там є можливість, вже на закручену різьбу, те, що виступає, можна таким йоршиком зачистити зайве. Інколи так, щоб не сторчало. Ну, видно, коли там трошки його маленько, то ви зленько загладили його і все. Я думаю, що нічого такого складного нема. Пан Константин, не бійтеся, у вас все вийде, у вас буде файна котельня. Просто треба буде нам таку рубрику відкрити на нашому каналі. Запитання-відповіді. Дуже багато мені присилають фотографій, хто там робить, чи відео, і ті помилки. Що люди дивляться наш канал, роблять по нашій схемі і роблять помилки. І щоб ви не робили тих самих помилок, там біля Чигирина є один підписник. Він прийшла фотографію, начебто все так, а на кожній фотографії якась помилка. Цей пан Константин малює, малює схему, раз і щось не туди поставив. Начебто дивиться. Ну, він дуже файний зварювальник. Дуже файний зварювальник, краще, ніж ми. Боїться льону мотати. Льон — це просто дитяча робота. Все, дякую за перегляд. Якщо є запитання, пишіть, лайкайте, дизлайкайте. Обов'язково пишіть свою думку, підказуйте в коментарях, сподобалося вам чи не сподобалося. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за перегляд. До зустрічі!